Осип Маковей. Два ставки. Весняна ідилія. Великий кохінхінський когут у панськім курнику залопотів крилами і товстим басом заспівав: «Кукуріку!». Його сильний голос збудив когута на приходстві, і сей заспівав так само басом: «Кукуріку!». Почув се когут в учителя і відповів обом високим тенором, що й він також не спить. За сими трьома когутами стали відзиватися різними голосами селянські когути в цілім селі. Так що кукуріку тяглося із півмилі, з одного кінця села аж на другий. А потім знов усе затихло. Ціле село спало. Була ясна і тепла ніч навесні. Місяць стояв саме над панським ставком, приглядався собі у воді, як у дзеркалі, і від часу до часу заслонював очі хмаркою. Поганий ставок, повен жаб. Аж немило дивитися. Він перейшов понад панським огородом і заглянув у громадський ставок. Тут очерети і болото, і жаб ще більше. Закутавшись у хмарку, місяць пішов далі своєю дорогою і аж над лісом за селом знову роз'яснив своє бліде повне лице. Річка, що випливала з лісу і загачена в панськім огороді, творила панський ставок, а загачена вдруге на громадській толоці творила громадський ставок. Блисла тепер проти місяця сріблом. Небо і повітря стало темно-синє, тільки ліс чорнів поотдалік. Так усю місячну весняну ніч дивні речі заподіялися в обох ставках. У панському ставку жили польські жаби, бо пан був поляк, а у громадському ставку жили руські жаби, бо громада була руська. Спершу громадський ставок дрімав. Чи втомилися руські жаби після денної жари, бо їх ставок лежав, як простерта плахта на сонці, чи, може, ждали на що? Тихо було у ставку, тільки троща і шувар шуміли ледве замітно. Один лише самець жабур не спав і не дрімав. Виліз на листок водяної лілії, надувся і думав важку думу.
Там, у панськім ставку, о кількасот кроків, діялося щось незвичайне. Чути було поодинокі голоси жаб. Але ціла польська жаб'яча громада не верещала, як се було в її звичаї і вдачі. Дивується руський жабур, що таке сталося галасливим польським сусідам. Він зіскочив із листка у воду і помаленьки річкою підплив під польський ставок. Виліз на берег, роздивився і зрозумів, у чим діло. Панський ставок у тім місці, куди ще місяць кидав своє проміння на воду і на берег, аж кишів від жаб, що збіглися докупи і, очевидно, приготовлялися до великого концерту. На жабуринні був концертовий поміст. На нього вискочив жваво шляхтич пан Жабчинський і почав промову, звісно, по-польськи. Куми і кумове, святкуємо сеї ночі пам'ять нашого поета Адама, що у своїх поезіях геніальним способом описав не тільки людей і інших звірів, але й нашу жаб'ячу громаду. Хто з вас не знає чудового уступу з пана Тадея, посвяченого нашим жаб'ячим концертам? Сей уступ додає нам національної гордості. Кожда польська жаба повинна знати його на пам'ять. Описуючи вечірній концерт, наш перший і найславніший у слов'янськім світі поет призначив найбільше місця нам, польським жабам. Вечірній або нічний концерт навесні без нашої участі не був би концертом. Ми найкращі на світі співаки, бо недаром наш геній описав нас такими віщими словами. Нарешті, як фінал симфонії живої, стави прокинулись, і на відміннім строї до ставу дальшого озвався ближній став, як ті два озера, що чарівник закляв поміж кавказькими похмурими шпилями. Удень мовчать вони, а грають лиш ночами. Став, що між луками прозорчасто блищить, в акордах радісних виспівує, бринить. А заболочений та завжди каламутний рокоче з глибини помуро, глухо, смутно, як голос розпачу і давньої журби. Концерти почали і втім, і втім жаби. Сказати б, не стави озвалися в долині. Дзвенять еолові дві арфи старовинні.
Мої куми і кумове, скілько признання для нас у сих словах безсмертного поета! Чим для покійних греків був сам бог Еол зі своїми інструментами, тим для польського народу є ми, польські жаби. Як Кавказькі озера, ми мовчимо за дня, розважаємо свою славну минувшину, згадуємо свою вітчизну, в котрій жаби могли переплисти з одного моря в друге. Зате вечорами і ночами співаємо про свою недолю, і фортісімо, і піанісімо, і riдаємо, і зітхаємо, а в нашім співі є нечувана чисто польська гармонія. Наші жаб'ячі ставки складаються в божеські акорди, показуючи, що одно в нас серце і один ідеал. Великий став від моря до моря, себто одно велике море, але без солоної води, в котрім ми гуляли би собі без остраху перед бузьками і іншими ворогами нашої вітчизни. І ми собі такий став знову заложимо і будемо в нім горою над усіма іншими жабами, московськими, українськими, німецькими, горді на свій давній шляхетський рід, на нашу гармонію і організацію суспільної праці, горді на те, що наш найбільший поет признав нам першенство у вечірніх концертах як найкращим польським співакам. Так що, мало що змінивши слова генія, ми можемо покласти на всіх своїх нотах девізу: «В ставах собі ночами, як арфи еольські, жодні жаби не грають так чудово, як польські». Бесідник скінчив, і по цілім польськім ставку розляглися нараз грімкі рехкання і квакання. Почався концерт польських жаб на честь Міцкевича, зложений з патріотичних декламацій, співів, гри на сопілках із трощі із гімнастики жаб'ячих соколів. Соколи вилазили на стрімкий високий берег і скакали стрімголов у воду, не розбиваючи собі притім нічого. Крик був такий, що аж до села було чути.
Руський жабур сидів спершу спокійно на березі, приглядався всему і слухав. Але гадка про вищість польських жаб страшенно гризла його і обурювала, тим більше, чим довше думав він над нею. В кінці крикнув він з обурення «Овва!» І, не чекаючи на конець польського концерту, скочив у річку та поплив у громадський ставок. Найшов тут у трощі ученого професора, доктора Жабського, збудив його носом і спитав наляканим голосом. Чи Шевченко не писав нічого про руські жаби? Доктор Жабський думав кілька хвилин, підніс очі до неба і почав говорити поважно. Наш батько Тарас, за ким запалив лучницю правди, волі і науки, мусів перше уродитися. І він справді уродився в часи Наполеона Великого, коли в Європі... Я не про се питаюся, тільки чи він писав, що про жаби. Почекай, я тобі скажу. То все треба брати історично, генетично, критично. Треба показати зв'язь. Е, тут бузько тебе бери. І жабур поплив дальше, до громади менш вчених жаб. Збудив усіх голосним окликом. Куми! Куми! Ех, ех, ех! Виліз на листок і ждав. Квак, квак, що таке? Спитала його громада. Кривда нам, заверещав жабур, ви спите, а там у польськім ставку наші сусіди величаються, що нема понад них, що вони найкращі співаки, порівнюють себе з богами, а нас не мають і за комарів. Мої куми і кумове, чи ж є на світі краще, як українсько-руська пісня, як наші руські жаб'ячі концерти? Нехай поети величають нас, або й ні, ми скромні і співаємо не для людей, і не для слави, але наша пісня, наша дума не вмре, не загине. Наші пісні кращі, як польські, наші концерти мають європейську славу. Тільки що ми не вміємо так надуватися, як польські жаби. Але нехай вони й собі не знати, якої мрії снують про одно море. Ми все їх море не поліземо. Ми не дамось, нас більше тут.
Нехай собі польські поети величають свої жаби, а ми все-таки горою. Наша девіза: польських жаб най поїдають довгоногі бузьки, жодні жаби не співають так гарно, як руські. Жодні жаби не співають так гарно, як руські, заспівав ставок. Славно, куме, хе-хе-хе, співаймо, браття, покажім, що ми знаємо. І руський ставок почав співати. Спершу жалібно, так жалібно, що аж серце краялося. На ноту «А ти поїхав, мене понехав». Потім виступив мужеський квартет і заспівав «Реве та стогне Дніпр широкий». Пісню дуже відповідну до нічного концерту на ставку. Далі панна Жабківна, вилізши на трощу, співала чудовим сопрано «Ой, одна я одна», збуджуючи загальний смуток у серцях жаб'ячих кавалерів. В кінці цілий ставок заспівав попурі, зложене по руському звичаю з похоронних і весільних пісень. Хор був пригарний і разом з ясною весняною ніччю впливав на жаб'ячу душу так, що вона розпливалася по цілім ставку. Проспівавши так кільканадцять пісень, руський ставок утомився і затих. Коли чує, а в польськім ставку сусіди як почнуть співати «Єщ це польська ні згінела». Аж луна йде. О, гей, як прокинеться руський ставок, як загримить «Ще не вмерла Україна». Настав такий вереск, що й розібрати було годі, що співали одні, а що другі. І не вмовкли вже оба ставки аж до самого досвіта, коли на край небі зачервонілося сонце. І були би співали привітну пісню самому сонцю, але з села надлетіли три бузьки, стали кружляти понад обома ставками, всі жаби пірнули у воду і замовкли. Конюх, що лежав на пасовиську і зовсім припав росою, піднявся помалу і закляв. А грім би вас побив, прокляті жаби! Цілу ніч спати не давали. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Поперечне читання.